Ми допомагаємо нашим діткам, тому що наші діти – це майбутнє України. І це найважливіше, що ми зараз маємо робити, окрім, певно, що допомагати нашим військовим, які боронять нашу свободу.
Вітаю, радий вас бачити. Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу.
Навзаєм.
Розкажіть про свою участь в ньому.
Знаєте, я дуже радію від того, що опинився в середовищі людей, які охоче прагнуть допомогти. І сьогодні у нас неймовірна мета, аукціон благодійний, мета якого зібрати кошти для обладнання, яке буде закуплене і поставлене в Харків в дитячу лікарню. І це дуже важливо розуміти, що ми допомагаємо нашим діткам, тому що наші діти – це майбутнє України. І це найважливіше, що ми зараз маємо робити, окрім, певно, що допомагати нашим військовим, які боронять нашу свободу. Тому я дуже радий, що сьогодні, окрім якоїсь такої, знаєте, культурної, духовної мети мого перебування тут, є ще і така практична ціль, і дуже важлива ціль. І я дуже радий, що сьогодні я тут. Дякую всім.